Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами улюбленим рецептом перцю маринованого. Взагалі перцю я не люблю, але скуштувала у своєї сестрички, і з тих пір я обожнюю цей перець. Взагалі моя вся сім'я їсть цей перець. Тому в нас, можна сказати, ходовий рецепт. Я вже цьогоріч закрила 15 літр. І так, що нам треба? Взагалі рецепт дуже простий. На 1 літр води, 1 стакан цукру, 1 стакан оцету, 2-3 столових ложки солі та стерилізувати 25 хвилин. На дно банки ложите, що бажаєте. У мене тільки чорний перець. Сестра кріп ще кладе, можете моркву, можете і цибульку, часник, все залежить що до ваших вподобань. Перець почистили, порізали, залили кип'яченою водою для того, щоб можна було в банки наложувати його якнайбільше. Він робиться м'ягеньким. Зробили маринад, закип'ятили, залили в банки до перцю. Приблизно маринаду вам вистачить на 3 літрових баночки. Тоді стерилізуєте. Що хотіла сказати хейтерам, за все їм багато оцету. Не подобається, проходьте мимо каналу, повз мого каналу. А хто хоче дуже смачний рецепт, а я вам гарантую, що він вам сподобається, навіть той, хто не любить перцю так категорично, як я. Я впевнена, що перчик цей вам сподобається. Один нюанс. Тут ще треба 200 мл олії, так як ця олія, коли стерилізуєш, виливається по банках, банки жирні, навіть перець витягати жирний. Хто любить, можете додати. Я особисто не люблю олії, тому я